Учнівський клуб для юних волонтерів. Калуські школярі разом із вчителькою створили особливий хаб. Вони допомагають дітям із синдромом Дауна, беруть участь в екологічних акціях, а віднедавна ще й допомагають війську. Про маленьких людей із великими серцями наш Кирил Верязкін.
Тетяна Кутинська – вчителька у ліцеї і водночас ініціаторка шкільного волонтерського руху. У такий спосіб вирішила об'єднати активну молодь і зробила це єдиною на Прикарпатті.
Ми хочемо популяризувати волонтерський рух і підняти активну позицію молоді. Тому залучаємо активних, цілеспрямованих, нестримних, ініціативних дітей до цього клубу для того, щоб допомагати громаді, безпосередньо нашому ліцеї, а також підтримати тих, хто цього потребує.
Спершу шкільні волонтери допомагали безпритульним тваринам та дітям з інвалідністю. Тепер взялися за новий проєкт. Планують придбати дрон для українських захисників. Його ціна – сімдесят п'ять тисяч гривень.
Це дуже велика сума, непідйомна, але я вже сказала, чому б і ні. Для того, щоб якось зробити гроші, ми організували горіховий збір. Діти лускають горіхи, ми їх здаємо, тим самим заробляємо гроші.
Ідея зібрати кошти на безпілотник належить дев'ятикласниці Вероніці Вільченко.
Коли у нас була перша зустріч, саме перше, що прийшло мені в голову, це відкрити банку. Ми збираємо на сто п'ятдесят шостий батальйон спецпризначення, в якому служить, служить наш випускник Лагойда Олег. Він сказав, що треба саме квадрокоптер.
Гроші учні збирають як можуть. Горіхи їм сюди приносять інші школярі та їхні батьки.
Ефективно, того що були такі моменти, що збір взагалі не рухався, стояв, тако міг пару днів стояти, а так ми хоч якісь тисячу гривень то й задонатимо. Кожного тижня ми йдемо здавати, отримуємо якісь, ну, п'ятсот гривень, можливо.
А ще школярі ініціювали збір донатів у класах. Один тиждень на місяць юні волонтери ходять по кабінетах і збирають кошти, які учні пожертвували на військо.
Ми розуміємо, що дітки не заробляють гроші, тому ми придумали таку акцію: один день, одна дитина, одна гривня. Дітки можуть доєднатися, допомогти. Хто вміє добре?
Я, я, я вмію. Це вісімдесят тут.
Погрупуйте, будь ласка, по одній гривні, по дві гривні, по десять гривень.
Погрупуйте просто вкупи, ми зараз окремо порахуємо.
Так. Скільки? триста вісімдесят дві.
Після підрахунку грошей всім дітям роздають наліпки, а на двері кабінету приклеюють одну спеціальну, яка підтверджує, що у класі є активні донатори. Подобаються тобі наліпочки?
Так, дуже.
Поки юним волонтерам вдалося зібрати військовим понад двадцять дві тисячі гривень. Школярі кажуть, продовжитимуть це робити, доки буде потрібно.